Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Отже, стеження чи нові правила перетину кордонів. Що потрібно знати українцям в Європі та українцям, які зараз знаходяться в Україні. Взагалі кордони перетворюються на цифрову клітку, і ти навіть це не помічаєш. Європа під ковпаком. Що тепер буде по-новому, деталі в цьому відео. Отже, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine, найважливіші та найтерміновіші новини. Отже, цифрове стеження офіційно запускається на кордонах Європейського Союзу. Європарламент затвердив запуск нової цифрової системи в'їзду-виїзду, яка відстежуватиме всі переміщення громадян третіх країн при перетині зовнішніх кордонів Є С. Система запрацює восени дві тисячі двадцять п'ятого року та буде впроваджуватись поступово протягом ста вісімдесяти днів. Спочатку десять відсотків перетинів відстежуються, потім тридцять п'ять відсотків і на сто сімдесятий день повне охоплення. Мета – це уникнути технічних збоїв і колапсу на кордонах. Система зберігатиме ваше ім'я, тип документа, місце перетину та всю біометрію. Це стосуватиметься всіх, хто в'їжджає за візами або безвізом. Кожна країна також зможе обрати починати одразу чи тестувати поетапно цю систему. Закон набуде чинності після офіційного схвалення Радою Є С і публікації в офіційному журналі. Далі централізований план, потім національні плани. І лише після цього Єврокомісія дасть дозвіл на запуск сто вісімдесятиденного таймера. Ви знаєте, що ця система мала стартувати ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, але запуск відкладали на прохання деяких країн. Тепер відкладати більше нікуди. Цифровий контроль за кордонами Європи, друзі, питання найближчих місяців. Що робити українцям з тимчасовим захистом в Є С? Якщо ви також перебуваєте в Є С і маєте статус тимчасового захисту, наприклад, в Німеччині чи Польщі, E E S, ця система на вас напряму не вплине, бо система стосується лише осіб, які в'їжджають до Європейського Союзу. Ви вже зареєстровані в національних системах відповідної країни і перетин зовнішніх кордонів, якщо ви не їдете в третю країну, не буде контролюватися цією системою. Але якщо ви виїдете з Є С, наприклад, поїдете в Україну чи іншу третю країну, то дійсно при поверненні вас можуть перевірити через E E S, якщо ваш статус ще не підтверджено або оновлено в системі. Українці, які щойно приїжджають до Європейського Союзу, якщо українець перетинає кордон Є С з України, наприклад, через Польщу чи Румунію вперше або після тривалої відсутності, щоб подати заяву на тимчасовий захист, то система E E S зафіксує дату вашого в'їзду, ваші паспортні дані, біометрію, відбитки пальців та фото, пункт перетину. Після отримання тимчасового захисту ваші дані вже зберігатимуться в національній базі, а не лише в E E S. Якщо українець не подався на тимчасовий захист і їздить з безвізом, ця система точно зафіксує дев'яносто днів перебування в шенгенській зоні. Порушення терміну безвізу стане легко відстежуваним. Це також зменшить шанс на переміщення між країнами Є С задля кращих умов, кожен в'їзд-виїзд буде видно системі.
Тобто, друзі, як підсумок, ті, хто вже має тимчасовий захист, змін майже не відчують, ті, хто в'їжджає вперше або повертається, проходитимуть повну цифрову реєстрацію, коли ця система вже буде діяти. Безвізові поїздки стануть більш контрольованими. Сполучені Штати, схоже, Путіну вдалося, друзі, вдалося вивести з себе заокеанського колегу Трампа. Послухайте, що сказав Трамп.
Если вы хотите знать правду, Путин обрушивает на нас кучу дерьма. Он всегда очень мил, но все это оказывается бессмысленным.
Але чергову за кілька днів заяву про незадоволення Путіним президент США прикрасив ще додатковими епітетами. Послухайте.
Happy with Putin. I'm not happy with Putin.
Мы недовольны Путиным, я недоволен Путиным. Я могу сказать вам это прямо сейчас, потому что он убивает много людей, и многие из них его солдаты, в основном его солдаты и их солдаты. И сейчас их число достигает семи тысяч в неделю, и я недоволен Путиным.
Після порції критики Путіна з боку Трампа у Кремлі відреагували своєрідно. Російська армія знову вдарила по Україні. Війська країни-агресора в ніч на середу, дев'ятого липня, наприклад, атакували Україну рекордною кількістю дронів та ракет. Ну а Дональд Трамп сказав, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки зараз в нас є можливість, і, звісно, допоможемо Україні та надамо додаткове озброєння, додаткове оборонне озброєння. Тут, друзі, лист Пентагону, в якому сказано: так, так, звичайно, будемо допомагати, але з урахуванням наших можливостей. Тут є, м'яко кажучи, частка іронії, які такі можливості, про що вони говорять. У Сполучених Штатах Америки на складах обсяг усіх видів озброєння кратно перевищує всі склади всіх інших країн НАТО разом узятих. А тут якась можливість. В загальному, звичайно, лід зрушився, і це позитивна історія. Зеленському, хто б там що не казав, вдалося зрушити переговорний трек із Трампом із абсолютного негативу, якщо брати те, що було в овальному кабінеті. Тобто це така нова сторінка, погодьтесь, або новий етап українсько-американських відносин. Звичайно, це не означає, ви розумієте, що додаткові системи «Петріот» і ракети до них зупинять війну або зупинять Путіна, але це хоча б означає, що, можливо, вдасться зберегти десятки життів або зберегти від руйнувань якісь міста України, регіони, чи зберегти в цілісності та безпеці якісь інфраструктурні об'єкти, портову, енергетичну інфраструктуру тощо. Тому що без патріотів дійсно тяжко, і тут треба це визнати. Більш того, зрозуміло, що йдеться про розмороження постачань тих пакетів озброєння, які були ухвалені, ви знаєте, ще тоді, рік тому. Загалом така історія, друзі, зрозуміло, що опосередковано рішення Трампа відновити постачання, хай поки оборонного озброєння в Україну, по-перше, є позитивним сигналом для України і для Європи. Це означає, що між Трампом і Зеленським була дуже душевна розмова, як сказав сам Зеленський. Це означає, що порядок денний якби відновлюється, і зрозуміло, що це все стало наслідком тупікової телефонної розмови Трампа з Путіним. Водночас можна сказати, що ці За ці п'ять з половиною місяців перебування Трампа у Білому домі, погодьтесь, настільки позитивне висловлювання е, про розмову з президентом України, настільки негативне про розмову з Путіним, який його дуже розчарував. Можливо, щось зміниться у відносинах Вашингтона та Росії, можливо, Вашингтона з Європейським Союзом, але на сьогоднішній день завдання України, я вважаю, якнайшвидше отримати те, що вкрай необхідно, щоб хоч якось, нагадаю, захистити українське небо, столицю України чи нашу інфраструктуру від балістики сотень шахедів, які летять щодня, щоночі і таке інше. Також Дональд Трамп сказав, що він втомився чекати від Путіна миру і, судячи з усього, вирішив перейти до удару економічного. Як повідомляє видання «Політико», ексцентричний президент Сполучених Штатів готовий підтримати законопроект щодо введення п'ятсот відсотків мит на країни, які купують російську нафту. Тут, звичайно, можна поставити велике питання. Поки готують зараз ґрунт, але старт оголосять вже цього тижня, за словами республіканців, включаючи лідера більшості Джона Т'юна. Якщо зараз ухвалять весь енергетичний експорт Путіна за кордон, то він може перетворитись на токсичний баласт. А ось, за словами Путіна, в Росії зараз стан економіки дуже хороший, країна розвивається, але статистика, ви розумієте, свідчить про наближення до потужної кризи. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!